М. Найулюбленіша паста. Швидесенькі рецепти. Томатики з чесночочком. Чик-чик-чик-чик. На пательню смажимо на оливковій олії разом з вершковим маслом. В цей раз я буду використовувати отакі лінгвіні. Від пасти залежить її смак. Ви не можете з цим сперечатися. Сол, спагеті. На пательню. На балкон. Помішаємо. Чук, чук, чук. Туди його. Нарізаємо вітамінний пучок. Чесно, взагалі пофіг, яка у вас буде петрушка, укроп, зелень, кінза, все що завгодно, все, що вам подобається. Шпінат, все. Якщо що, я взагалі не повар і готую я, ну, від настрою залежить. А ще від того, чи захочу я експериментувати, але пасту можна зіпсувати тільки м'ясом. А так, будь-який дурак її приготує. До наших томатиків додаємо лимонний сік і табаско. Ви скажете, ми не любимо табаско, але справа не в тому, що воно дає гостроту, він дає смак. Смак, тому трошечки додайте. А я от додаю не трошечки. Чикс. Додаємо трошечки водички з наших спагетті. Трошечки і вимикаємо. Додаємо всю нашу зеленушечку. Сіль, трошки перцю, шматочок вершкового масла, трошечки цукру. Макароні. П'ять хвилин буквально.